Записування монологів надає цікавості навіть тим речам, які без цього були б нудними і марудними. Ну, наприклад, ото навіть не знаю, чи варто казати, тому що, можливо, я цим видом діяльності ще зароблятиму собі на життя, а якщо хтось почує, що казав щось не те, то потім і не запросять. Ну, але почав, то треба казати, гаразд. Я сподіваюся, що серед вас немає кастинг-менеджерів. Ну так, я про зйомки в серіалах. Для акторів масових сцен зйомки – предмет гордості. А для просто акторів – рутинний кусень хліба. Ні, хто тільки починає зніматися, там студенти театрального чи молоді актори з вогником в очах, ці певний флер в усій цій катавасії знаходять. Режисер в рацію команди подає, звукорежисери і оператори метушаться, у грімвагені симпатична гример всім марафет наводить, а трохи осторонь від місця зйомки стоїть іще один цікавий бусик, у ньому фірма з кейтерингу гарячу їжу привезла, якраз після цієї сцени буде обід. А поки що режисер в рацію «Мотор», головний оператор «Єсть мотор». Операторів взагалі двоє, але голос подає тільки головний. Помічниця режисера Каріна з хлопавкою. Сцена 9, дубль 6. Клац! Режисер «Почали!» І ти такий виходиш під софіти разом із зіркою серіалів Андрієм Хащиним, який слідчого грає, і розповідаєш йому шосте. Оце йшов я цією стежкою з магазину вчора, і раптом щось як блимне в хащах. Я одразу зрозумів, що тут справа нечиста. Недарма старі люди кажуть, що сюди дух однієї відьми ходить, яка жила тут і померла 30 років тому. Але душа її ніяк спокою собі не знайде. Ну і тому подібна муть. Хто тільки починає зніматися, тому цікаво. А хто вже звик, для того найцікавіше той обід від кейтерингу, ну і, звісно, гонорар. Тут все чин-чином, як належить, під розпису від відомості навіть вдвох. В одній офіційній маленька тризначна сума, а в другій, яка для справжнього обліку, яка не яка, все-таки чотиризначна. А потім, як доведеться натрапити на цей серіал випадково десь в Ютубі, ну гаразд, ну не зовсім випадково, ну погуглив. Ну цікаво ж, на що день свого життя витратив від 9 ранку до 11 вечора. Коли повертався назад, уже метро не ходило, довелося студійною маршруткою їхати. Поки всіх акторів по всіх районах розвезли і до мене черга дійшла, то вже з півночі звернув. Так от, кажу я, доведеться натрапити в Ютубі на цей серіал, і такий сором бере.
І одразу думка, от би гроші з усіх цих серіалів, ну, половину на ЗСУ, це зрозуміло, а другу половину все-таки на кіно, але хороше. У нас же є і кому знімати, і кому зніматися, ну чого ж ми таку ганьбищу випускаємо? Але попит, пропозиція, інші речі, над якими ми не владні, тож дають заробити і на тому спасибі. Хоча все-таки соромно. Єдине, що той сором притлумлює, ту ганьбу скрашує, це розповіді цікавих людей. Причому не завжди найцікавішим оповідачем є хтось із артистів. Буває, що водій або оператор щось таке з власного життя втне, що думаєш, от би це знімати і ставити в прайм-тайм замість цієї муті про відьом. А одного разу під Києвом на зйомках чоловік трапився в масовці. Ні, навіть не в масовці. Його до масовки не допустили, і він так бідкався, що я подумав, ну гріх, щоб така перлина пропадала. Записав, тепер можу з вами поділитися.
Камери! Камери є? Його треба здавати назад, він в кадрі.
Тишина, пожалуйста, мы готовы.
Я вибачаюсь, можна тебе на хвилиночку? Та я розумію, що зайнятий, я багато часу не заберу. Та ну не тікайте, ну йолки-палки, я ж так між нами по-людськи. Ти ж з цієї зйомочної групи, правильно? Ну, то можеш сказати там вашим, щоб мене теж в масовці зняли? Та я знаю, що вчора записували, я ж там перший стояв. За 2 години прийшов. Мене жінка кличе, щось там їй треба, знаєш, чи то дрова, чи то воду, ну, жінці завжди щось треба. А я їй кажу, та відчепись ти, бляха-муха, зі своїми дровами. Я в кіно зніматись буду, мене на всю Україну покажуть. Ну, і записався вчора. А сьогодні приходжу, а мені кажуть, що я випивши і мені не можна. Ні, ну я вибачаюсь, ну як же так? Вчора обіцяли і в серіалі зняти, і гроші заплатити, а сьогодні всім можна, а мені не можна. Ото, я бачу, там Петро стоїть. То він що, артист який чи що? Я з ним у школі разом вчився. То я тобі так по секрету скажу, між нами. Він завжди був ніби німе. А у мене грамота є за 6 клас. Та, бо я вірш читав на лінійці цього Миколи Рильського. А. Я й зараз пам'ятаю. Не віриш? От я тобі прочитаю. Та ну не тікайте, це одна хвилина. Не один ти зустрічала погромний погром. Знаєш, стукіт і тупіт, і хрюкіт батиїв.
Ні, там не хрюкіт, там якось інакше було. Ну, неважно. Та з пожару якимось там вінком виринав твій співучий якийсь там ще Київ. Ну, коротше, не зовсім уже пам'ятаю, але я можу і вірші, і станцювати там, чи фокус який показати, як треба. А якщо їм не треба віршів, то я можу так постояти в стороні, щоб нікому не заважати. А? Що? Це вже шостий дубль знімають, і треба, щоб ті самі люди в кадрі були. А, і що, не можна, щоб на сьомий дубль ще й одна людина була там? А, я розумію. А якщо я так відвернуся, щоб моєї фізіономії не було видно, а так стоїть собі якась фігура. Ну да, я розумію. Тобто ні, я не розумію. Ну тобто я розумом розумію, а серцем не розумію. Я ж ваш серіал щотижня дивлюся. Я так хотів знятися. Я б кумі подзвонив. Вона тут в сусідньому селі живе. Я б сказав, ану включай бігом телевізор. Вона включає, а там я в кадрі. А тепер що ж, всім можна, а мені не можна. Хіба це справедливо? Що? Отуди йти, щоб в кадрі не заважати. Ну, так. Я розумію. Слухай, ну, а може, все-таки слово замовиш там вашим одне. Ми би після зйомки пішли до мене по 100 грамів, випили, я б тобі грамоту показав. Ну, я ж бачу, що ти не знаю, хто там у них, чи режисер, чи помічник, ну, але ж бачу, що маєш відношення. Не режисер, а хто? Асистент освітлювача. Ну, все одно, ну, та йду, йду, ну не треба поліції. Іду, іду, ну. Ні, ну як же так? Ну, вчора ж записався, а потім кажуть, ти випивший, тобі не можна.